Переглядаючи фільм Winx, ви скоріше за все помічали склейку двох кадрів або вас відвідувало відчуття, що чогось не вистачає. В двох перших фільмах я дещо знайшла, і сьогодні вам розповім. Привіт, я Alex Russo, і ти потрапила на мій канал. Якщо ти ще не підписалася і не зробила червону кнопочку сіренькою, то скоріше виправляй цю краснющу помилку і роби її сіренькою. В англійській і українських версіях мультфільму відсутні дві сцени. Перша сцена, вона на самому початку. Якщо ви уважно подивитеся, ви помітите відмінності. Точніше, кадр, якого не вистачає. І розумієте, вирізали сцену – це одне, а інше те, що вирізали її каряво. Якщо ви уважно подивитеся, ви це помітите. Перша вирізана сцена – це сцена з Лейлою, яка під час битви демонструє майстерність володіння жезлом із Морфікса. Буквально декілька секунд, але чому вирізали, не зрозуміло. Вона триває декілька секунд, там немає нічого такого, чому її можна було б не показати. Можливо, через хронометраж, але я не впевнена щодо такої взагалі причини. Наступна сцена більш об'ємна. Події відбуваються під час балу в Алфеї. Після того, як дівчата із клубу Winx, всі окрім bloom, отримали свої чарівні шкатулочки. І ввечері на балконі Рівен спілкується з Хагеном про те, що у людини змішано добро і зло, і про те, що Рівен хотів би стати учеником Хагена, наскільки я пам'ятаю цю сцену. Чесно, мені дуже була цікава саме ця сцена, і я бачила її в англійській мові, хотіла почути її хоча б в якомусь зрозумілому для себе перекладі. Вона розкриває нам Рівена як більш глибшого персонажа, чим він є. І ми розуміємо причину його дій, які він вчиняє далі, і все, що з ним взагалі відбувається протягом всього фільму. Тому що, як би вам пояснити, bloom протягом усього фільму, взагалі всього часу, bloom задається питаннями, хто вона, звідки вона, звідки в неї всі ті сили, де її батьки. Тоді, коли Рівен задається питаннями, за що він бореться, на що він все це робить. І ось саме цієї сцени не вистачає. Я не знаю, навіщо її вирізали, для чого її вирізали, яка причина. Ну, сцена дійсно дуже цікава. Можливо, ті, хто робили переклад, вирізали цю сцену, тому що в італійській версії ця сцена є. Можливо, її вирізали для того, тому що діти маленькі, глядачі маленькі, вони не зрозуміють цієї глибини цих усіх фраз, і тому вирішили вирізати. Но сцена дійсно класна. Коли ти дитина і дивишся мультфільм, все, що тебе цікавить, це головна лінія, це bloom і події, які розвиваються довкола неї, які стосуються саме її. А коли глядач стає старшим, починає помічати всі ці недосказання і задається питаннями, а чому так відбувається? Яка причина того, що герой вчиняє саме так, а не інакше?
А всі відповіді знаходяться саме у вирізаних сценах, також як в цьому випадку, який я щойно вам описала. Наступна вирізана сцена і одна сцена, яку додали незрозуміло для чого. В англійській версії додали білку, яка звільняється від глиби льда. Так це виглядає прикольно. В дитинстві мені навіть подобалася ця білка, дуже вона класна. В італійській версії все якісно видно, як повертається життя. Починає квітнути все живе, дерева, квіти, абсолютно все, без всілякої білки. Для чого її додали, не зрозуміло. Мені здається, її додали для того, щоб показати, що на доміно дійсно відродилося життя. Для більш наглядного представлення ситуації. Не для італійських глядачів, а для американських і українських глядачів, які будуть це дивитися, щоб для них було більш зрозуміло. І що ми маємо в кінці цього фільму? Діалог Рівена з Хагеном вирізаний взагалі. Сцена з білкою, яка ніяк не впливає на сюжет і взагалі ні на що, додали. А епізод з деревом, квітами і таке інше взагалі вирізали. На мою думку, краще б не білку вирізали, а переклали сцену Рівена з Хагеном, тому що саме в цій сцені є великий сенс. І як я вже сказала, ця сцена розкриває Рівена як персонажа набагато більше. А так без цієї сцени здається, що Рівен реально зійшов з глузду і нікого ні в що не ставить взагалі. Не зрозуміло взагалі, що з ним відбувається. Так його зачаклувала та Мандрагора, і все, Рівен не розкривається як герой. Хоча в оригіналі його розкрили як персонажа.
We're back, so listen up because we got something to say.
Ви, мабуть, задавалися одним таким питанням, тому що мене в дитинстві це цікавило. А питання звучить так. Чому Набу в четвертому сезоні вмирає? Це ми знаємо. А в фільмі «Чарівна пригода» ми його знову бачимо? Відповідь дуже проста. Розробка другого фільму і четвертий сезон проекти робилися одночасно. Тому, коли робилися перші наброски фільму, вже було створено сцени з Набу. А все перемальовувати, вирізати всі сцени і переробляти їх створювачі не захотіли. І завдяки цьому ми маємо ось такий ляп. Ситуація з другим фільмом також цікава. Не так цікава, як «Таємниця загубленого королівства», але все ж таки. В США Nickelodeon зменшив тривалість фільму з 84 хвилин до 45 хвилин для трансляції на своєму каналі. І ясна річ, сюжет був переписаний, і репліки героїв змінені. Давайте поговоримо про світову прем'єру мультфільму в США, який вийшов раніше за версію Nickelodeon. В другому фільмі, на відміну від першого, не було вирізано жодної сцени. Однак не все так добре, як думалося, так?
Звичайно, не все так просто. Дві сцени були візуально змінені. Наприклад, змінені фотографії на телефоні Bloom. В італійській версії Winx в телефоні Bloom представлені в перетворенні believix, тоді коли в англійській і українських версіях вони зображені простими аватарками із фільму «Тайна загубленого королівства». Момент про візуально змінені моменти їх не вирізали. Також, окрім змінення аватарок, був змінений і калейдоскоп під час перетворення Bloom в believix. Мені здається, що візуально змінені вони для того, щоб підходили під певний регіон, де буде транслюватися даний мультсеріал. Щоб він був зрозумілий будь-якій дитині, де буде показаний цей мультфільм. Я все ж таки вважаю, що краще дивитися мультфільм в оригіналі, щоб розуміти суцільну картину, що відбувається, яку намагається розповісти автор глядачам. На цьому відео завершується. Дякую, що ви додивилися. Не забувайте зробити прості дії, я вам не буду казати, які, ви все знаєте. І до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Winx Club adesso è qui ed è subito allegria. Guarda e capirai che tutto intorno è magia.